Привіт, дорогі малятка, гарні хлопчики і дівчатка. Якщо буде ваша ласка, слухайте всі на ніч казку. А сьогодні, як і зазвичай, з нами казочку читатиме жабка Всезнайка і її подруга Мишка. Українська народна казка «Вівчар Василько й золоті гори». Жив собі бідний парубок Василько. Аби вилізти із злиднів, пішов світ за очі, але ніде не міг знайти роботу. Одного дня дізнався, що можна найнятися в багатого пана, але йому відразу сказали: не йди до того шкуродера, він не дає наймитові геть і поїсти. Василько звик до всякої біди, тому зовсім не злякався. Пішов до пана найматися, а той і здивувався. Ти, хлопче, хочеш робити у мене? Хочу. То роби за їду. Будеш овець пасти. Але як десь загубиш хоч одне ягнятко, здеру із тебе шкуру. Що мав бідний робити? Похилив голову та й каже: добре, пане, так буду робити, щоб ви не здерли з мене шкуру. Вигнав парубок на пасовисько 1000 овець, їх було як тих зірок на небі. Пас цілий тиждень, потім ще один, а якось перед вечором неподалік від нього сів орел і попросив його зненацька: дай мені, вівчарику, ягнятко, бо я такий голодний, що не можу літати. Шкода стало гарного орла, і Василько відповів: вибирай собі ягнятко, але знай, як пан здере з мене шкуру, то ти будеш винен. Не журися, нічого не буде. Орел схопив ягня і полетів. А хлопець боявся, довго не гнав овець додому. Вернувся пізно ввечері, і пан не став овець рахувати. На другий день знову прилетів орел. Василько йому й каже: бери, орлику, та знай, як пан здере з мене дві шкури, то ти будеш винен. Не хвилюйся, не буде біди, заспокоїв його орел, схопив ягня і полетів. Увечері Василько пригнав отару пізно. Знову пан не рахував овець, бо їх було стільки, що одної ночі не вистачило б порахувати усіх. На третій день знову прилетів голодний орел. Парубок дав ще одне ягнятко.
Орел схопив ягня і полетів, а потім повернувся і сказав: «Ти добрий, Васильку, хочу віддячити тобі. Сідай-но на мене, понесу тебе на золоті гори та шовкові трави». Парубок сів на орла. Птах піднявся аж під небо і летів довго-довго. Нарешті спустився на золоті гори й сказав вівчареві: «Не бери багато золота, бо як зійде сонце, то спалить тебе». «Добре, орлику». Василько набрав за пазуху золота, сів на орла й полетів до панських овець, а увечері пригнав отару додому й ліг на току спати. Ніч стояла темна, без місяця і зір, але довкола хлопця було видно, як удень. Пан подумав, що то на току хтось підпалив снопи, вибіг із палицею й почав кричати: «Ґвалт, горимо, уставайте, люди!» Василько схопився й гайда тікати. Пан, як побачив, що вогонь тікає, то дуже здивувався. «Чекай, не тікай, хто ти такий?» Вівчар зупинився. Пан підійшов до нього й спитав: «Що таке? Що світиться із твоєї пазухи?» «Золото, пане». «Звідки маєш?» «Мені орлик дав». І Василько розповів йому про все. Пан попросив: «Любий мій вівчарю, завтра я теж вижену отару». «Хай буде й так», – погодився Василько. Уранці пан встав дуже рано і пішов із вівцями. Походив по пасовиську і раптом перед ним сів на траву орел. «Ти що робиш тут, пане?» – питає орел. «Овець пасу, орлику». «Дай мені одне ягня, бо я дуже голодний», – каже орел. «Дам, та понеси мене на золоті гори та шовкові трави». Орел відповів: «Мушу спочатку поснідати, щоб мати добру силу». «Бери собі одразу ягня», – тішився пан. Орел зловив ягнятко та з'їв, а потім сказав: «Сідай, пане, на мене». Пан сів, орел понісся аж попід небом, незабаром прилетів на золоті гори та шовкові трави. Сів і каже панові: «Не набирай, пане, дуже багато золота, бо сонце тебе розтопить». Пан і чути не хотів, що наказував орел, як накинувся на золоте каміння, то неначе гриз його, пхав у кишені за пазуху, потім скинув із себе сорочку і загорнув до неї купку золота. Наостанок наклав золотих каменів повний капелюх. І аж тоді сів на орла. Але коли орел злетів під небо, сонце так припекло, що пан розтопився, як той віск, і скапав на землю. Увечері Василько пригнав овець, а пан й питає його: «А де пан, вівчарю?»
Полетів на золоті гори та шовкові трави й лишився там. Дивись, який, а мене покинув. Хм, розсердилась пані. Завтра і я полечу туди. Уранці пані встала й пішла за вівчарем. Трохи постояла серед пасовиська, і перед нею сів орел. Дайте мені хоч одне ягнятко з'їсти, бо я дуже голодний. Дам, орле, але маєш понести мене на золоті гори та шовкові трави. Добре, пані, спочатку наїмся, щоб мати добру силу. Орел наївся, узяв пані й полетів у небо. Сів із нею на золотих горах і шовкових травах та й застерігає: ой, не беріть, пані, багато золота, бо сонце вас розтопить. А пані, як побачила купи золота, та не тямила, що робить. Понабирала золота куди лише могла. Стала такою важкою, що як сіла на орла, то він аж присів. Ледве піднявся в повітря, тут сонце пригріло, і пані стала танути. Скоро скапала на землю, як свічка. Орел прилетів на пасовисько сам. Тоді Василько попрощався з орликом, вернувся додому, полагодив свою стару хатку і почав господарювати. Отак буває і з тими, хто сліпо ласий на багатство. Зажерливість їх убиває. Із настанням жовто-багряної пори року осені прийшли до нас і холодні дні, вечори і ночі. Тому, дітки, одягайте свої піжамки і хутчіш до ліжечок. Тому що, доки казку слухали, у вікна ніч постукала. Спадки всі лягайте й у сни поринайте. Ква-ква-ква!